Хочеш, розкажу, як запустити Windows один нуль поверх Windows дев'яносто п'ять на Virtual Box? І нажимаємо Ctrl, вибираємо пристрої. І якщо ви на реальному компу хочете запустити, тоді ви не зможете, тому що у вас злетить Вінда дев'яносто п'ять. А так, то Windows один My. Ну, ось так називається мій образ. Але він у вас може називатися по-другому. На VirtualBox у вас не злетить система. Коли нажимаєте Windows, то тоді у вас запускається ось таке вікно з помилкою. І як це обійти? Дивіться. Вибираєте Alt F чотири і Restart the Computer. Yes. І у вас запущено Windows один нуль. Коли ви дістаєте флопарь, дістаємо флопарь. Дивіться. Та бляха-муха, скотиняка. Вилучити диск із віртуального дисковода. Чи що там було? З віртуального носія. Тепер Alt F чотири. Два рази нажимаєте. Вимкнути машину. Windows дев'яносто п'ять назад вибираєте. VirtualBox. І коли у вас ось ця штука, контролер нажимаєте. Вибираєте Safe Mode. Ось. Alt F чотири. Shut down the computer. Вибираєте Restart the computer. Дивіться. Вибираєте. Ну, в мене немає паролю, тому я вводжу cancel. У мене тут проблемки полетіли недавно. І ось все, в нас назад поставлено Windows дев'яносто п'ять. Можливо, це на реальних компах теж спрацює. Перевіряйте, але я не знаю. Гарантії не даю, якщо у вас злетить вінда.